Емоційний м'яч. Уявіть, що ви тримаєте в руках м'яч. Цей м'яч повністю відображає, як ви почуваєтесь саме зараз, ваш актуальний емоційний стан. Закрийте очі і уявіть собі, який розмір має цей м'яч. Руками тримайте цей уявний м'яч відповідно до його розміру. Уявіть, як він відчувається на дотик. Він твердий чи м'який, гладкий чи шорсткий, рельєфний, холодний, прохолодний, теплий, гарячий чи обпікаючий. Як він відчувається в ваших руках? А потім уявіть, якого він кольору. Як він виглядає. Вам комфортно тримати його в руках? Якщо ні, спробуйте змінити його так, щоб вам було приємно його тримати. Подивіться на його колір і зробіть його такого кольору, який вам до душі. Спробуйте постискати його. Оцініть його пружність. І зробіть його такої текстури та консистенції, таких характеристик, які вам подобаються. Щоб ви закінчили цю вправу з таким м'ячем, який вам подобається, який вам приємно тримати в руках. Зробіть його таким, яким ви хочете його бачити.
Зробіть його комфортним для вас в цей час. Зробіть його найкращим м'ячем для вас. Якщо ваш стан після того, як ви змінили характеристики м'яча на приємні для вас, покращився, ви можете закінчити вправу. Якщо ні, і час дозволяє, ви можете продовжувати працювати з цим образом і досягати такого вигляду цього м'яча, таких відчуттів від уявлення його, які будуть вам приємні, які будуть для вас комфортні. Вправа покращує емоційний стан саме тому, що наш мозок не бачить різниці між реальним та уявним. І через образи, через уявлення, через фантазування ми можемо змінювати і наш емоційний стан, можемо покращувати його.